Друзі, на Infiniti поставили мультимедіа, в рідне місце камеру поставили. В зеркалах камера виглядає так. Будь ласка, з тої сторони. Передня по-іншому не стане, бо погано тоді відкалібрується, але тут на фоні чорної решітки не дуже кидається в очі. Камера маленька. Виглядає акуратно. І в лівому водійському дзеркалі так само гарно, акуратно виглядає. А підключена вона в нас система триста шістдесят ось от до такої супер великої магнітолки Infiniti Q п'ятдесят сімнадцятого року. Головна фішечка магнітолки, друзі, триста шістдесят. Ліва, права. Включаємо собі яку хочемо сторону, міняємо ракурс камери, траєкторії назад. Все працює. Поворотні лінії. Є декілька варіантів ліній траєкторії. Можна вибрати ось такі, такі, такі. Лишили такі. І такі можна, і такі можна. Шість варіантів, будь ласка. Які завгодно. Камери працюють в нас. Клімат у нас, відповідно, вже тут буде відображатися на мультимедії. Раніше тут був окремий блок. Тепер буде все тут. Так, кнопочки з керма у нас всі працюють оці. Рідна система залишилась. Вона є тут в нас. Параметри машини, тут всі налаштування по автомобілю залишаються. Бо, в принципі, там на рідній магнітолі це все працювало, все відображалося. Тепер в людини є слот під сім-карту, D S P-процесор, купа-купа інших приколів, які можна використовувати, ютубчик, CarPlay, Android Auto безпровідний. Так, радійко в нас. Все працює. Все чотенько. Так що, друзі, у Львові, кому потрібно на Q п'ятдесят встановити такий чудовий пристрій, звертайтесь, будь ласка, допоможемо.